Ти знаєш, от я просто коли почала займатися от благодійною діяльністю і спілкуватися з жінками-переселенцями, я розумію, що є певні категорії, вони прям такі три категорії. Одна категорія людей, на жаль, але це їх вибір, це їх lifestyle, що вони будуть завжди в позиції жертви, все ж таки.
Жертв.
Я зовсім не обесцінюю горе, яке може статися у кожної жінки, але там, коли проходить певний період часу, там 3 роки, наприклад, то якщо людина все ж таки не знайшла можливості, ну, знову ж таки, це така дуже болюча тема.
Угу.
Ми не знаємо, як у кого, у когось там психологічні можуть бути такі травми, що людина насправді не знайшла можливості, тому що їй важко піти на роботу.
Так.
Я про це хотіла сказати.
Угу.
Але от є категорія, які постійно вони просять, і, можливо, це навіть як стиль життя. Друга категорія таких жінок, які розуміють, що це тимчасово, і вони прям зараз отам закриють базу, і вони прям швиденько дуже виростуть. І третя категорія, які вони опинились в важких ситуаціях, але вони настільки були підготовлені, в них там були певні точки опори, вони настільки були підготовлені ментально, що може будь-що трапитись, і вона дуже сильна. І вони не звертаються по допомогу, але їх теж достатньо багато.
Угу.
І вони, до речі, непогано розрулюють ситуацію важку.
Угу.
Всі різні.